Інструкція по виготовленню шкіряної сумки бананки за допомогою шаблона з акрилу. Для початку беремо всі наші деталі для бананки і переносимо за допомогою шила на шкіру. Приєднуйтесь до нашої спільноти майстрів Telegram, там дуже багато чого цікавого, детальніше в описі. Як завершили розмітку, то час вирізати наші деталі по контуру. Вирізали деталі, їх всього 4 штуки, і тепер можемо робити отвори. Я використовую пробійники з виробними круглими зубцями, ви можете використовувати будь-які інші, головне, щоб був крок 5 мм. Отвори в деталях ми зробили. Тепер зверніть увагу на місце для кріплення блискавки. Справа в тому, що у шаблоні місце під блискавку розраховано під розмір Т3, і цей отвір, тобто діаметр просічки, буде 12 мм. Але якщо у вас, як і у мене, на лицеву частину немає блискавки Т3, а є блискавка Т5, то тут потрібно зробити отвір більший. Тут буде отвір діаметром 14 мм. І під це розраховуйте, якщо більший отвір, точки для прошивки будуть нижче. Тобто місце під блискавку уважно обирайте, щоб було все рівно та чітко. Тепер виріжемо ці детальки і будемо вклеювати блискавку. Блискавку вклеїли, підготували. І там, і там. Як це робити, можете переглянути в цьому відео. Також посилання на шкіру, на нитки та інше необхідне для пошиття та на сам шаблон дивіться в описі під відео. І таким чином прошиваємо все до кінця. Блискавку на маленькій кишені і на лицевій частині бананки. Прошили нашу блискавку на кишені та прошили на лицевій частині бананки. Наступним кроком будемо прошивати нашу кишеню до задньої спинки бананки. Кишеню прошили. Наступним кроком на лицевій частині зробимо об'єм. Прошиємо оці наші кути.
Зробили об'єм в нашій лицевій частині бананки. Ось таким чином я обрав прошивку крестиком. Ви можете зробити якийсь інший дизайн, якусь вашу техніку, це не важливо. Головне, щоб нормально було прошито та нормально трималися оці ось моменти. Наступним кроком ми до задньої стіночки будемо прошивати наш клапан. Позиціонуємо і прошиваємо. Я буду прошивати зверху, в принципі, можна його прошити і знизу. Думаю, великої різниці не буде. Ми прошили клапан на нашу задню стінку. І, в принципі, у нас вже готова передня частина, задня частина. Ми вже на цьому етапі можемо прошивати все вколо, і у нас залишається тільки вставити ремінець. І тут у нас є, в принципі, два варіанти. Перший варіант, який я буду використовувати у цьому відео, шкіряний ремінець з напівкільцями, з карабінами, тобто по феншую. І другий варіант виглядає приблизно так. Це я робив взагалі на швейній машинці, ця ж модель бананки. Тут звичайний на тканині ремінець, пластикова фурнітура. Ну, бачите, все максимально просто. І тут я навіть не прошивав ці моменти. Можна зробити таким чином, просто на ремінці з тканини. Це, скажімо так, бюджетний варіант, вся бюджетна фурнітура. Можна зробити так. Тут же я піду більш цікавим шляхом. Я буду використовувати, заздалегідь підготував шкіряні полосочки під розмір напівкілець під фурнітурку. І задумка така, що напівкільце буде вставлятися всередину, і ось таким чином через нього буде продіватися вже шкіряний ремінець на карабінчику. Попередньо я зроблю розмітку на цій частині, зроблю отвори, щоб у нас все тут прошилося. І буду прошивати просто все вколо, всю бананку разом з цією фурнітурою. Ось таким чином виглядають такі шкіряні полосочки. Ось буде фурнітурка, і буду ось вставлятися і прошиватися. Тепер беремо наші основні деталі, частини, і в першу чергу ми прошиваємо оцю лінію з однієї сторони та з іншої. І воно у нас вже все разом буде триматися і буде значно легше все шити по колу. Прошили усі місця з однієї сторони, з іншої, вона вже тримає форму, вже значно легше буде шити. Наступним кроком я б рекомендував почати зверху, з середини і прошити половину донизу. І так само з цієї сторони зверху, половину донизу. Так не буде у вас дуже довга нитка. Ви естетично прош'єте оцю верхню частину, не буде тут закінчення подвійного шва, і буде воно більш-менш симпатично дивитися. Тож прошиваємо до кінця. Наша сумка готова.
Ось таким чином виглядає на ній шкіряний ремінець. На бігунок вставив шкіряний пулірочок. Фурнітуру в золоті, що на цьому відео, на сайті можете не шукати. Я її придбав конкретно під цю сумочку, під це відео. Ззаду кишенька. Спереду достатньо об'ємний відділ. Виготовляється ця сумочка нескладно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, дивіться всі цікаві посилання в описі відео. Та до нових зустрічей!